Росія активніше почала застосовувати хімічні атаки. Найчастіше ворог використовує гранати, які скидує з безпілотника, а також здійснюються артилерійські обстріли снарядами із вмістом хімічно небезпечних речовин. Таким чином, з початку широкомасштабного вторгнення російська армія вже 626 разів застосувала хімічну зброю в Україні. Водночас динаміка використання ворогом такої зброї вона зростає. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Так, щодня фіксується до 10 випадків застосування хімічних речовин. Загалом лише з січня поточного року було зафіксовано 51 випадок. Найчастіше ворог використовує гранати К-51, які скидує з БПЛА. Проте також застосовуються і саморобні вибухові пристрої, споряджені речовинами подразнювальної дії. А також здійснюються артилерійські обстріли снарядом із вмістом хімічно небезпечних речовин.